Ліотон гель тисяча для здоров'я та краси твоїх ніг.
Бути самій собі ціллю. Таке кредо було в Ольги Кобилянської. Ця жінка, яка офіційно мала лише початкову освіту і спершу писала німецькою, ну бо такий був час і реалії регіону, стала класиком української літератури. Тиха, спокійна, холодна, інтровертна у житті, в творчості Кобилянська видавала таке, що виходило далеко за рамки норми. Так, ця пані до всього ще й незаміжня, першою у вітчизняній літературі описала фізичні інтимні стосунки. Пізніше вже наші сучасники напишуть: Ольга Кобилянська – це жінка, яка не захотіла бути слабкою.
Вона відчувала постійно цей конфлікт між тим, чого хочеться їй, і між тим, чого вимагає від неї сім'я, суспільство, оточення. Від неї очікують, що вона буде грати на музичних інструментах, тобто матиме музичну освіту, буде здатна підтримати розмову на різні теми світську, буде мати смак. Але все це, знову ж таки, виключно для того, щоби справити враження і знайти собі чоловіка якомога кращого.
Вихід за межі таких суспільних норм тоді, у другій половині дев'ятнадцятого століття, сприймався як скандал, і Кобилянська його зчинила.
Її новела «Природа» – це одна з перших новел, у яких, як вважається в літературознавстві, де зображено, власне, сексуальні стосунки між чоловіком і жінкою. І це навіть не найбільш скандальне, що було в цій новелі. Найбільш скандальне те, що після цього у чоловіка виникає просто неймовірний когнітивний дисонанс з того приводу, що після того, що сталося, жінка не хоче виходити за нього заміж.
Кобилянська феміністка. Але як так? Її батько опікувався синами, доньки ж мали просто вийти заміж. Та якщо родина в Ольги була традиційна, то друзі прогресивні. І саме вони, зокрема Софія Окуневська, показала Ользі, як може бути.
Це перша лікарка, жінка-лікарка дипломована на території Австро-Угорської імперії і перша дипломована жінка в Україні. Вона стала тією першою рольовою моделлю, в якій Кобилянська побачила, що можливо більше.
За Окуневською в житті Кобилянської з'явилась письменниця Наталя Кобринська. Вона разом із Оленою Пчілкою видали перший в українській історії збірник жіночої літератури «Альманах Перший вінок». Вона ж заснувала Товариство руських женщин, першу в Україні жіночу організацію. І от на зборах цієї організації свою доповідь виголосила і Ольга Кобилянська.
Найбільше, що лякає людей, коли в них народжується донька, а не син, це невизначеність її долі. Ніхто не знає, що буде з дівчинкою. Хлопцеві, якщо дати освіту, дати професію, то він, скоріш за все, якось та проживе.
З жінкою, з дівчинкою все значно складніше. Але для природи жінка і чоловік абсолютно рівні. Природа каже, ось ти і жий. Роби свої вибори, роби свої помилки, живи так, як ти хочеш жити.
Саме тому Кобилянська вже тоді, в дев'ятнадцятому столітті, каже: це ми, люди, через виховання накладаємо обмеження на доньок. Письменниця цих обмежень не сприймала, тому рішуче увійшла в літературу. Кобилянську друкують. Вона заробляє кошти і навіть починає жити сама.
В якийсь момент вона купила власний будинок і переїхала туди і прожила там до кінця життя. Так, ну тобто вона здійснила, по суті, те, про що через скільки? Через більше ніж сорок років напише Вірджинія Вулф в есеї «Власна кімната», говорячи про те, що для того, щоб творити повноцінно, жінці потрібен власний простір і можливість заробляти власною творчістю.
А що ця творчість означає для нас? Чи буде нам цікаво читати тексти, написані понад століття назад?
Якраз Ользі Кобилянській є чим здивувати, тому що спектр її творчості надзвичайно широкий. Письмо Кобилянської густе, воно насичене метафорикою. Ми досі вважаємо її однією з найталановитіших пейзажисток в літературі.
Кобилянська революційна феміністка, але не тільки. Шокуючою ще й досі є її повість «Земля». Спокон віків земля була для українців святою. Вона гарантувала яку-не-яку стабільність і ситість. Письменниця ж пише про інше.
Земля тяжіє над тобою. З цим стикається Івонка, розуміючи і відчуваючи практично на фізичному рівні, що не він власник землі, а він її раб. Вона його підкорила собі. І тому Ольга Кобилянська прямо говорить про те, що треба відірватися від землі, відірватися від цієї примарної стабільності. Можливість отримати освіту – це можливість ширших перспектив, це можливість самому, власне, визначати свою долю. Ми маємо анонс постановки театральної «Земля» у виконанні Івана Уривського, і ми очікуємо на те, що це буде епохальна постановка. Мені дуже цікаво, як в сучасних обставинах можна буде переосмислити цю ідею для того, щоб вона стала, власне, не, не про травму, не про біль і не про відривання насильне, а про усвідомлення, що є, є альтернатива.